От скажіть, скажіть свою думку. От, о, е, підписники часто там починають, не часто, до речі, але час від часу починають. Типу, що ви постійно регочете, от там хлопці десь гинуть, одне інше, вони щось думають, що ми десь під е, Чернівцями боронимо.
А це просто нас не в той момент знімають.
От, от як, як пояснити, як пояснити людям, чого ми ржем постійно?
Дуже... А, ви знаєте, за чотири добу накопичується така кількість емоційної напруги, що її потрібно чимось зняти. Зазвичай це або в агресію, або в регіт. Тому коли ми вертаємось, нас завжди пре, тому що це все, що ми бачили там і все, що ми там пережили, воно залишилось позаду. І от всю, всю цю напругу потрібно викинути назовні. Тому не дивуйтесь, що люди на фронті е, сміються, регочуть і, і, і здається, що вони трошечки не в собі.
На фронте без юмора вообще нельзя, <clears throat> потому что кукушка может поехать.
Це, це насправді рятує нервову систему, так що ви не ставтесь до цього там, вони ржуть, ха, весело їм там. Хлопці, ніхера не весело в них. Да.
Кто хочет повеселиться, милости просим.
От, от. Да.
Тур де Франс, я бы сказал, Париж-Дакар. Вот, едем.
Тур де Херсон.
Тур де Херсон.
Нижня чакра отака, голонька, але не влазить тобі, розумієш? Отака нижня чакра, там, там, там. А тут можна ржати вже.
Чакра. Что ж ты мне про чакру, блин, на ночь глядя ничего не сказал, бля, я бы ее берег, блин.